WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Накачатися можна в цьому тренуванні дуже легко, просто і зрозуміло всім. Просто додивіться, дослухайте до кінця, підкачайте грудні м'язи абсолютно всі, і верхні, нижні, внутрішні, зовнішні, прес, руки, тріцепси в більшій мірі, дельти, плечі і навіть трохи біцепси. Це тренування є класичне, тому абсолютно всім підійде, без винятків, 100%. Поставте лайк, підпишіться на канал і давайте почнемо. Потрібно зробити, покажу вам декілька різних прикладів на різного типу брусах. Один підхід на максимум, хто скільки робить, 10, 20, може навіть 5 разів, або 20, 9, 38, 45 і так далі. На максимум, чесно, совісно робіть один підхід, і коли ви не зможете зробити ні одного віджимання, у кожного це буде кожних своє якесь певне число, кількість, цифра і так далі. І після цього вже напіввіджимання робіть до кута 90 градусів, скільки зможете. Тобто двойна вправа в одному сеті з двох міні-вправ. Перше – це віджимання на брусах ідеальні, якісні, хороші, чіткі, швидкі, повільні, які хто буде робити своєю технікою, але максимально потрібно зробити скільки зможете. Чисто, файно, чітко, технічно, якісно, наскільки це взагалі реально. Пробуйте, до речі, це тренування на різних площадках. Вибирайте різні бруси, якщо у вас домашні якісь типи брусів, то пробуйте і вдома, і десь там, де є якась відмінність, щоб були і вузькі, і грубі, і високі, і низькі. І таким чином ви ще більше зможете тренування своє різноманітити і розвиватися, прогресувати набагато краще. Тому майте собі це на увазі, що воно має величезне значення, тому що на одних брусах можете зробити, для прикладу, 20 віджимань, на інших 25. І воно по відчуттям теж зовсім інше, так як є дуже багато деталей, які просто, якщо розповідати, то треба <laughs> нове відео розказувати. Але майте на увазі, що другу частину додати оці напіввіджимання, це якраз добивочка до того, щоб ще більше напампити, накачати м'язи. Тому тренуйтесь, пробуйте, пишіть в коментарях, як вам це тренування. Долучайтеся до збору на програми тренувань своєю вагою тіла з сайту www.workoutadama.com. Посилання в описі під відео. Всім пока!